Коли ще Джейкоб був маленьким, місяців шість, Лізел десь підхопила пневмонію. Як і більшість здорових людей, хворою вона була нестерпною. Бурчала, ниділа, головне, була вражена, що опинилася в такому незвичному стані. «Я ж не хворію взагалі», – повторювала вона, аж наче сталася помилка, і вона отримала щось таке, що їй не призначалося. А Джейкоб хворів часто. Не дуже серйозно, ні, та доти вже двічі застудився. І звук його кашлю якийсь на диво дорослий, я знав ще до того, як побачив його усміх, а тому ми вирішили, що краще буде мені залишитися з ним удома. А Лізел хай на кілька днів з'їздить до Салії і відпочине, набереться сил. Я вважав, що з власним сином цілком упоратися мені стане знань, та вже до вихідних я разів зо двадцять телефонував батькові і розпитував про дивовижні дрібниці, які самі собою виникали. Просив уточнення чогось, відповідь на щось нібито і сам знав, та від розгубленості щось забував. То він видавав дивні звуки, які можна було мати за гикавку, та навряд занадто вони були нерегулярними, а що ж то було? От випорожнення рідкуваті, чи це щось означає? Син полюбляв спати на животі, а Лізел казала, що краще спати на спині, а я, однак, мав певність, що на животику йому спати добре, то як краще? Звісно ж, я міг би десь цю інформацію відшукати, та мені були необхідні чіткі відповіді, а я хотів їх почути саме від батька. І не лише тому, що він знав правильні рішення, а й тому, що умів їх донести. Мене заспокоювало звучання його голосу. В кінці кожної розмови він говорив мені: «Не хвилюйся, тобі все вдається, ти знаєш, що треба робити». І я йому вірив, що так і було. А коли Джейкоб захворів, я вже рідше телефонував батькові. Мені було просто не сила з ним розмовляти. Тепер я мав до нього запитання інші. Як мені тепер це пережити? Що я потім робитиму? Як мені тепер спостерігати, як помиратиме моя дитина? Я не міг себе примусити про таке питати, і він не зможе не плакати, коли спробує на те відповісти. Коли ми помітили, що щось не гаразд, йому щойно виповнилося чотири. Лізел щоранку відводила його до садочка, а я під вечір забирав після занять. У нього було серйозне личко, і сторонні могли вирішити, що він дитина похмура. Та удома він таким не був. Давав гаку і по сходах, а я його ловив. А коли я лежав на канапі і читав, то він міг на мене нападати. З ним і Лізел ставала жвавою. Часом вони гасали з вереском і вигуками по будинку, і для мене це були найкращі звуки, найулюбленіший шум.
Він почав втомлюватися в жовтні. Якось одного дня я прийшов його забирати, всі діти шуміли, галакали, стрибали. Я пошукав сина і знайшов його в куточку, спав на своєму ліжнику. Коло нього сиділа вихователька. Вона мене поманила і пояснила. Я думаю, що він занедужав. Уже кілька днів якийсь млявий. Після полуденка він так стомився, що ми вирішили, нехай поспить. Цей заклад нам подобався. В інших дітей примушували вчитися читати, давали їм уроки. А тут було саме те, що, на думку Лізел і мою, і інших викладачів університету, саме і годилося для чотирирічних діток. Здається, все, що там робили, це читали дітям книжки, виготовляли вироби і водили на прогулянки до зоопарку. До авто я ніс його на руках, а вже вдома він прокинувся і почувався добре. Перекусив, я приготував поїсти, трохи почитав йому, а тоді ми взялися до нової башти з кубиків. На день народження Саллі йому подарувала чудові дерев'яні кубики різних форм. Із них можна було вибудовувати різноманітні споруди і фігури, досить високі. Ми щодня складали в центрі стола нову споруду, а коли додому приходила Лізел, то Джейкоб їй розповідав, що ж то таке, чи то динозавр, чи космічний корабель, і вона все фотографувала. Увечері я Лізел розповів про те, що говорила вихователька. Назавтра вона повела його до лікаря, а той сказав, що все здається нормально, нічого незвичного він не бачив. Наступні дні ми уважно за ним спостерігали, чи стане він жвавішим, чи ні. Чи спав довше, ніж завжди, чи їв менше, ніж завжди, ми не могли зрозуміти, але налякалися ми дійсно, адже немає нічого страшнішого за мляву дитину. Тепер уже саме це слово, наче емфемізм, за ним криється жахлива доля. А тоді враз події пришвидшилися. На День подяки поїхали до батьків, саме сиділи за обідом, і ось у Джейкоба почалися судоми. Ось він щойно тут сидів і враз напружився, все тіло вигнулося, він сповз під стіл, очі закотилися, з горла виринуло порожнисте клацання. Те жахіття тривало секунд із десять, але я й досі пам'ятаю моторошні звуки з горла і досі бачу змертвілість голови, його ноги, що совалися в повітрі. Батько побіг телефонувати до друга, що працював у пресвітеріанській лікарні Нью-Йорка. Ми кинулися туди, Джейкоба поклали до лікарні. Усі вчотирьох ми провели ніч у палаті. Батько і Адель на власних пальтах на підлозі, ми з Лізел сиділи пообіч ліжка, навіть не могли одне на одного дивитися. Щойно його стан стабілізували, ми поїхали додому. Лізел зателефонувала Джейкобовому педіатрові, ще одному своєму однокурсникові. Він призначив огляд у найкращого невролога, найкращого генетика, найкращого імунолога, хоч ми і не знали, в чому була біда, та що б то не було, Джейкоба мали оглянути найкращі лікарі.
І почалися місяці консультацій від одного лікаря до іншого, аналізів крові, сканування мозку і перевірки рефлексів, зору й слуху. Усі процедури були такими скорботними, і користі з них було мало. А я, допоки не зустрівся з тими лікарями, ніколи і не думав, що існує так багато способів сказати «я не знаю». І часом спадало на думку, як, мабуть, важко та просто неможливо іншим батькам буває. У них же немає таких зв'язків, вони не мають такої освіти і знань, як у Лізел. Та від усієї медичної освіченості не було нам легше. Коли бачили, як від уколів плакав Джейкоб, а їх було так багато, що вена на лівій руці вже зовсім заховалася. І жоден зі зв'язків не допомагав, а йому ставало все гірше. Напади почастішали, він тремтів, з рота ішла піна, видавав якийсь низький, прямо-таки первісний рик, якого просто не могло бути в чотирирічної дитини. Голова кидалася з боку в бік, а руки викручувалися. Коли ми дізналися про його діагноз, то він уже осліп. Це було якесь надзвичайно рідкісне генетичне захворювання – нейродегенеративний синдром Нісігари. Для його виявлення навіть і стандартних аналізів не було. У червні йому виповнилося п'ять рочків. Він уже майже не розмовляв. У серпні, певно, вже й не чув нічого. Усе частіше траплялися судоми. Ми випробовували одні за одними ліки і пробували їх комбінувати. Якийсь друг Лізел, невролог, розповів про ліки, які продають у Канаді, ще не апробовані в С Ш А. І в п'ятницю Лізел із Салі автомобілем поїхали до Монреаля і за дванадцять годин повернулися. Вони ненадовго подіяли, хоч і спричинили значний висип. Коли торкалися шкіри, він відкривав ротика і кричав, та звуків не було, і лише з очей текли сльози. І я вмовляв: «Пробач мені, котику», хоч і знав, що він не чує. Пробач, пробач. На роботі важко було зосереджуватися. Того року я мав неповну зайнятість, працював тільки другий рік. Це був мій третій семестр в університеті. Я блукав територією кампуса, чулися чужі розмови, хтось розповідав про розрив стосунків з бойфрендом, хтось про погану оцінку на тестуванні, хтось про пошкоджену стопу, а я навіснів. Ви, дурні, жалюгідні, дрібні егоїсти, хотілося їм виказати. Ви просто ненависні, я вас ненавиджу. Ваші проблеми – це не проблеми, у мене помирає син. Часом від ненависті мені аж ставало зле. Тоді Лоуренс також там викладав, і коли мені треба було возити Джейкоба до лікарні, він мене заміняв на заняттях. Удома з ним була доглядальниця, та до лікарень ми його возили самотужки. Ми мали знати, як швидко він нас покине. І у вересні лікар після огляду на нас поглянув і промовив: «Тепер недовго». Говорив лагідно, і це було найгірше.
Щосереди і щосуботи ввечері до нас приходив Лоуренс. По вівторках і четвергах навідувалася Джиліан. Салі бувала в нас по понеділках і неділях, у п'ятницю приходив друг Лізел Найтан. Вони готували їсти і наводили лад, а Лізел і я сиділи і розмовляли з Джейкобом. За попередній рік він і рости перестав. Від нестачі рухів уже ручки і ніжки стали млявими, висіли, мов без кісток. А коли брав його на руки, треба було вважати, щоб притуляти до себе і кінцівки, щоб не висіли, як у неживого. На початку вересня він уже не розплющував очей, хоча з них часом виділялася рідина, то сльози, то густий жовтий слиз. Лиш личко лишилося пухким, та і то через великі дози стероїдів. То один, то інший препарат спричиняв на щічках екзему, червоне і шорстке, на дотик гаряче грубе подразнення. У середині вересня мій батько з Адель переїхали до нас, а я не міг дивитися йому у вічі. Знав, що йому відомо, як помирають діти. Знав, як йому боляче, що помирає моя дитина. А ще я відчував провину. Мене ніби було покарано за те, що коли нам було його даровано, я не бажав так пристрасно його мати. Здавалося, якби в питанні мати дитину чи ні я відчував менше протиріч, то такого би ніколи не сталося. Тепер мені ніби нагадували. Я був нерозумним, дурним, адже не впізнав такий дарунок, який отримав. Я хотів від нього відмовитися, а скільки ж людей про нього мріють? Мені було соромно, бо я ніколи не буду таким батьком, яким для мене став мій. А тепер мені було важко від того, що він тут, поруч, що бачить мої невдачі. Ще перед народженням Джейкоба якось увечері я поцікавився у батька, чи немає в нього для мене якихось мудрих слів. Я казав те жартома, та він сприйняв мої слова серйозно, як завжди робив. І він відповів: «Хм, у батьківстві найтяжче це переоцінка. Що краще вона тобі вдається, то кращим батьком ти будеш». Тоді я проігнорував пораду, аж ось мій син заслаб, йому ставало все гірше, і я все частіше згадував пораду і розумів, яка вона правильна. Ми всі говоримо про те, що хочемо, щоб наші діти були щасливими і здоровими, але ж хочемо не цього. Ми хочемо, щоб вони були схожими на нас або кращими за нас. У цьому сенсі нам, як людським істотам, бракує уяви. Ми не готові до того, що вони стануть гіршими. Та певно, що я прошу вже забагато. Це вже, мабуть, якась еволюційна перепона. Якби ж ми хоч чітко і точно уявляли, як може бути страшно, як погано, тоді взагалі би дітей не мали.
Коли ми вперше розібралися, що Джейкоб хворий, що з ним щось не гаразд, то обоє дуже намагалися швидко перебудуватися. Наприклад, ми ніколи не казали, що хочемо його послати до коледжу, просто сприймали це як належне, бо самі ж ми мали освіту. Та от тієї першої ночі в лікарні після першого нападу Лізел, якій завжди гарно вдавалося на п'ять, на десять кроків усе планувати, сказала, щоб це не було, однак він може жити довгим і здоровим життям, розумієш? Є гарні школи, які він може відвідувати, там його навчать бути незалежним. А я розізлився і звинуватив її в тому, що вона його занадто швидко і легко скидала з рахунку. Перегодя, мені вже було за це соромно. Я нею захоплювався. Як же швидко і плавно вона пристосовувалася до факту, що дитина, яка в неї була, не стане такою, яку вона хотіла мати. Я захоплювався тим, що задовго до мене самого вона вже знала. Суть дитини не в тому, чого вона може досягти в ім'я твоє, а в радості, яку вона приносить незалежно від того, чим вона викликана, навіть якщо її важко буде розпізнати. І що більше важливо, у радості, яку ти сам можеш їй давати. І до кінця Джейкоба я на один крок відставав від Лізел. Я зберігав надію на те, що йому покращає, мріяв, що він стане таким самим, як був, а от вона думала вже про життя, яке доведеться вести, зважаючи на реальність. Він зможе відвідувати спецшколу. Гаразд, якщо не зможе, тоді буде в ігровій групі. Гаразд, якщо не гратиметься з дітьми, то однак проживе довге життя. Гаразд, якщо не довге, то хоча б коротке і щасливе життя. Гаразд, якщо не коротке щасливе життя, тоді він проживе своє коротке життя гідно, і ми йому це дамо, і на більше вона для нього і не розраховувала. Коли він народився, мені було тридцять два. Коли поставили діагноз Джейкобові – тридцять шість, а коли він помер – тридцять сім. Було десяте листопада. Минуло трохи менше року після першого нападу. В університеті відбулася поминальна служба. Сам я був напівживий та однаково бачив, як плакали всі, хто прийшов. Наші батьки, друзі, колеги, Джейкобові друзі, тепер вже першокласники, їхні батьки. Батьки повернулися до Нью-Йорка, а ми з Лізел усе ж повернулися на роботу. В наступні місяці ми заледве розмовляли і не могли навіть одне одного торкнутися. Причиною було і виснаження, і почуття сорому за нашу спільну невдачу, через те несправедливе та все одно непохитне відчуття, ніби ми мали поводитися краще, впевненість у тому, що інший теж не був достойним.
Коли минув рік по смерті Джейкоба, ми вперше завели мову про те, чи нам варто завести ще одну дитину. Почали ми ввічливо, але все недобре скінчилося. Ми взялися звинувачувати одне одного. І як я ніколи не ставив Джейкоба на перше місце, і як вона не хотіла його, та як і що я зробив не так, і що вона. Потім ми не розмовляли, потім вибачалися одне перед одним, пробували порозумітися знову, та кожна розмова закінчувалася одинаково. Після таких сутичок важко було оговтатися, тож ми розлучилися. Я все чудуюся, як ми різко припинили спілкуватися. Розлучення відбулося якось чистенько, легко, може і занадто легко. І після нього я вже сам собі дивувався, як це ми з нею взагалі зійшлися, тоді ще, до Джейкоба. Чи могли б ми з нею взагалі жити, якби він не народився? І тільки згодом я вже згадав, чому її кохав, що я в ній бачив і чим захоплювався. Та в той час ми просто були окремими людьми, в яких була спільна місія. А тоді місія скінчилася і все. Настав час попрощатися і повернутися кожному до свого окремого життя. І ми з нею не розмовляли впродовж багатьох років і не через ворожість, ні, з якоїсь іншої причини. Вона переїхала до Портленда. Невдовзі, коли ми познайомилися з Джулією, я бачився із Саллі. Вона також виїхала до Лос-Анджелеса, а це приїхала в гості до батьків. І вона повідомила, що Лізел знову вийшла заміж. Я попросив передати мої найкращі вітання, вона згодилася. Я часом цікавився, як її справи. Вона викладала на медичному факультеті Орегонського університеті. Якось мені трапився на очі студент, на якого міг би бути в юності схожим Джейкоб. Мені захотілося подзвонити їй і про це розповісти, та я не став цього робити. А тоді одного дня мені зателефонувала вона сама, коли минуло вже шістнадцять років. Вона приїхала до міста на конференцію і запропонувала разом десь поїсти. Я слухав знову її голос, і це було незнайоме, чуже відчуття. Я тисячі разів вів з нею розмови і про важливі, і про незначні речі. Я слухав, як цей голос співав Джейкобу, коли вона його колисала на руках. Я чув, як звучав цей голос, коли ми обирали найкращі світлини із зображеннями виробів із конструктора, і вона сказала: «Ось поки що найкраще». Зустрілися ми з нею на території кампуса в реставрації, що спеціалізувалася на так званому високосортному гумусі. Коли ще вона тут навчалася, то дуже рекламувала цю страву. А тепер тут подавали особливі фрикадельки, однак чомусь і досі пахло гумусом. Ми побачили одне одного. Вона мала такий самий вигляд, як я і пам'ятав. Обійнялися і сіли, погомоніли про роботу, про Саллі та її нову кохану, про Лоуренса і Джиліан. Вона розповіла про нового чоловіка, епідеміолога, а я про Джулію.
У сорок три вона народила дитину, доньку, тож показала мені світлину. Це була гарненька дівчинка, схожа на саму Лізел. Я сказав про те, і вона усміхнулася, а тоді поцікавилася. А як у тебе? Є діти? Я відповів, що вже є, я щойно всиновив одного з моїх колишніх студентів. Я помітив її здивування, та вона всміхнулася і привітала мене. Тоді спитала, хто він, як усе відбувалося, і я їй розповів. Коли закінчив, то вона сказала: «Це чудово, Гарольде, ти дуже його любиш?» А я відповів: «Так, люблю». Можна було припустити, що це стане початком нового етапу дружби між нами, що і надалі спілкувалися б, щороку бачилися б і говорили про Джейкоба, яким він міг би стати. Але так не сталося, хоч і поганого також не було нічого. Я тоді їй і про того студента розповів, як він мене стривожив, і вона відповіла, що добре мене розуміє. Їй теж траплялися студенти і просто перехожі, юнаки, які чомусь здавалися знайомими. А потім вона розуміла, то було через те, що вона на мить уявляла, як таким міг стати наш син, живий. Він уже міг жити від нас далеко і нам не належати. Він би вже ходив собі по світу і навіть не здогадувався би про те, що ми постійно його шукали. На прощання я її обійняв, побажав усього найкращого, сказав, що вона мені дорога. Вона сказала мені те саме, та жоден з нас не запропонував підтримувати зв'язок. Для цього, я гадаю, ми занадто одне одного поважали. Та минали роки, а я все отримував від неї звістки. Якось прийшов електронний лист, в якому були тільки слова «знову бачила», і я вже знав, що то означало. І їй також слав схожі листи. На Гарвардській площі, років двадцять п'ять, зріст один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, курить травичку. Коли її донька закінчувала коледж, вона мені про це писала. Повідомила і про дончине весілля, і тоді ще, коли народився перший онук. Я кохаю Джулію. Вона теж науковець, але так завжди відрізнялася від Лізел. Там, де Лізел стримувалася, Джулія веселилася. Де одна була замкнута, друга була відкритою. І в радощах, і в ентузіазмі вона була щирою. Та як би я її не любив, усе одно я роками не міг не думати про те, що в душі я відчував щодо Лізел щось глибше і важливіше. Разом ми когось створили і разом спостерігали, як він помирає. Я часом так почувався, ніби нас із нею щось поєднує фізично. Довга струна простягалася між Бостоном і Портлендом, і коли за один кінчик вона смикала, то на другому я здригався. І куди б не їхав я, куди б не їхала вона, там вона теж, ця блискуча струна, тягнулася, напружувалась і ніколи не розривалася. А кожен наш порух нагадував те, чого ми вже ніколи не матимемо.